Доброго ранку, мої любі малюки! Вітаю вас на нашому черговому музичному занятті. Сьогодні пропоную вам відгадати разом зі мною музичні загадки про музичні інструменти. Спочатку відгадаємо, потім побачимо, а потім ще й послухаємо, як звучать ті інструменти, про які ми відгадали з вами загадки. Тож приготуйте, будь ласка, вушка, свої розумненькі голівки та оченята. Починаємо. Перша загадка. Барабан йому за брата. В танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Відгадали? Вірно, це бубон. Ось як він виглядає. А тепер послухайте, будь ласка, як він дзвенить. Згадайте, мої любі. Ой, який гарний звук. Чи не так? Добре. Відгадали, послухали, продовжуємо. Наступна загадка. Його не жаль нікому. Б'ють палками по ньому. А він співає, він гуде, оркестру спати не дає. Ану, згадайте, по якому інструменту б'ють палками. Молодці! Це барабан. Ось як він виглядає. А тепер послухаємо, як він звучить. Ось такий гучний, ось такий великий, гарний, дзвінкий наш барабан. Молодці! Продовжуємо. Наступна загадка. В нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Що то за музичний інструмент з трьома куточками? Вірно, це трикутник. Ось як він виглядає, дуже схожий на геометричну фігуру, так, трикутник. А тепер слухаємо, як він дзвенить, який ніжний, який тендітний звук у цього трикутничка. Добре, продовжуємо. Сім доріжок в неї є. Кожна голос подає. Як гравець торкнеться всі сім, стане весело усім. Здогадались? Так, молодці, це гітара. Ось як вона виглядає. А тепер слухаємо, як вона звучить.
Дуже гарний звук. Відразу хочеться співати та танцювати. Молодці! Продовжуємо. Остання загадочка. Сам із вільхи та із дуба. В роті чорно-білі зуби. Ти до них торкнись, готово! Враз почуєш звук чудовий. Малята, я вам трішки підказала рухами. Здогадались? Вірно, це піаніно. А тепер давайте подивимось, як він виглядає. Так, згадаємо, ми його дуже добре знаємо, та ще й послухаємо, як він звучить. Чудовий звук, так. І ми з вами молодці. Бачите, загадки відгадали, інструменти побачили, послухали, добре з вами попрацювали. А на сьогодні, мої любі, відпочивайте. До наступних зустрічей!